Знову всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про створення гармонійної кольорової гами у виробах декоративно-прикладного мистецтва, а також згадаємо поняття про кольоровий спектр, все, що ми вчили уже з вами і розглядали. Погляньте на оце коло, згадайте, що у нас є три основні кольори. Це жовтий, червоний та синій. Зараз покажу вам ось синій, червоний, жовтий. Маючи лише оці три кольори у мене на палетці з фарбами, я створила всі інші відтінки. Всі разом вони можуть створити гармонійну картину або негармонійну. Що таке гармонія? Це, звичайно, таке поняття досить умовне, але ж коли на картині, на полотні, на виробі декоративно-ужиткового мистецтва є гармонія по кольору, ну, також інших пропорцій, то вона виглядає набагато краще. Давайте ще раз згадаємо. У нас, ще раз повторюю, у нас є три основні кольори, з яких всі інші кольори створюються. Це хроматичні кольори, колірні. Є безколірні кольори, ахроматичні – це чорний, білий та всі відтінки сірого, які утворюються при змішанні чорного з білим. Що ж таке гармонія? Гармонія – це процес поєднання цих кольорів, коли вони створюють якнайкращу для сприйняття нашим оком картинку. І ще наші кольори поділяються на протилежні. Зараз я покажу вам, як визначити протилежні кольори. Беру будь-який олівець, ставлю навпроти синього. Бачите, в мене оранжевий, помаранчевий. Це протилежні кольори. Це саме сильне поєднання. Якщо ви малюєте, наприклад, сині-сині квіти, малюєте їм серединки помаранчеві, це буде дуже-дуже яскравий малюнок. Підкреслюється ця яскравість. Так, от, наприклад, червоний у нас протилежний зелений.
Бачите, фіолетовий у нас протилежний жовтий. Це ті пари, в яких дуже-дуже яскраво виражені оці е, контрасти. Тому, якщо ви хочете зробити свою майбутню роботу яскравою, ви можете використовувати оці знання протилежних кольорів. Також є додаткові кольори. Що означає додаткові кольори? Давайте візьмемо кольори жовтий, світло-помаранчевий, помаранчевий, темно-помаранчевий, червоний і навіть бордо. І всі разом, оця кольорова гама, вона виконана з додаткових кольорів. Ну, до речі, така більш осіння гама, да, якщо ви будете якийсь виріб робити, ви можете ці всі кольори використати в тій чи іншій кількості, і вони теж створять е, свою таку гармонію в кольорі. До речі, якщо ви використовуєте оці кольори, ви їх можете використати, там, наприклад, вісімдесят відсотків, і для того, щоб е, була не такою скучною ваша композиція по кольору, ви можете взяти будь-який колір в дуже незначній кількості з їх протилежних. Синій, бірюзовий, морської хвилі, і він підкреслить ваші, вашу цю гаму. Ще хочу сказати про протилежні кольори. От, наприклад, червоний і зелений – класичне поєднання. Наприклад, макове поле зелене, на ньому в незначній кількості червоні маки. Отаке буде, наприклад, сімдесят відсотків зелені і тридцять відсотків маки. А можливо, таке ж саме поєднання червоного і зеленого, тільки навпаки. сімдесят відсотків червоного, коли поле дуже квітне, і коли травичка геть мало пробивається, і тридцять відсотків зеленого. Чому така пропорція? Тому що якщо ви візьмете п'ятдесят на п'ятдесят, гармонії не буде, буде дуже така яскрава картина чи виріб, і е, це буде погано. Треба обирати і ті, і ті. Давайте ще поговоримо про ахроматичні кольори. Це білий, чорний і сірий. Вони можуть поєднуватися з будь-яким із цих кольорів. Вони, немов би, база, класика, гармонія. Дуже часто вироби на чорному фоні, на білому фоні, на сірому, і тоді вже в них комбінуєш інші кольори.
Це, я думаю, зрозуміло. Також є ще такий секретик. Якщо кожен із цих кольорів зробити менш насиченим, а саме додати в нього білий колір, оце раз, два, три, навіть можна взяти один, один звідси, один звідси, один звідси в хаотичному порядку. Додати білий колір, більш забілений колір. Це називається пастельні відтінки. Ось якщо взяти чотири будь-яких пастельних відтінки, ну, наприклад, на білому або на сірому фоні, вони вже будуть створювати гармонію, тому що білий колір, він їх трошки підмішує, робить їх слабшими, і вони між собою вже створюють гармонію. В ваших виробах ви коли підбираєте кольорову гаму, зараз ми розглядаємо саме бісероплетіння, фактуру бісеру і так далі. Вам важливо, вам важливо, ось зараз покажу, підібрати таку гаму кольорову, щоб вона якнайкраще розкривала завдання, яке ви перед собою ставите. Це могли бути квіти, ось дивіться, на віночку нашої україночки. Якого кольору? Давайте повернемося до фону. Фон чорний, ахроматичний. Це могли бути квіти. Бачите, вони у нас червоні з невеличкою кількістю додавання зеленого. Але до червоних є додаткові рожеві, більш такі оранжеві, ще відтінки рожевих різні. Це означає, що ми беремо, наприклад, один, два, три, ну давайте один, два, три кольори, які додаткові, і протилежний в незначній кількості. Бачите, це ми характеризуємо цю картину, яка у нас є. Якби ви підбирали кольорову гаму під цю картину, ви б могли взяти е, замість е, троянд, наприклад, соняхи, так, зробити віночок із соняхів, і вони б були в кольоровій гамі, який жовтий, трошечки помаранчевого, і для того, щоб підкреслити оці жовті помаранчеві, можливо, навіть оцей помаранчевий темніший, ви б взяли ще трошки або синіх, або блакитних волошок, навколо добавили, і створилася б гармонія у віночку. Я думаю, зрозуміло. На наступних заняттях ми продовжимо підбирати кольорові гами на практиці. Дякую за увагу! Всього найкращого!